Що проявилося, зокрема, в його особистому голосуванні як секретаря міськради 23 січня поточного року на 48-й позачерговій сесії 6-го скликання Васильківської міської ради та заяву депутатів Київської обласної ради щодо суспільно-політичної ситуації в Україні, якою пропонувалося підтримати дії чинного на той час президента України Януковича щодо активістів Євромайдану під час кровопролиття на Майдані в місті Києві. А також враховуючи те, що на момент обрання 31 серпня поточного року депутатами Васильківської міської ради на 58-й черговій сесії секретарем ради Скібу Олександра Сергійовича, останній як кандидат на займану посаду не пройшов спеціальну перевірку на підставі та у спосіб, що передбачений і встановлений статтею 4 11 Закону України про засади запобігання та протидії корупції від 7 квітня 2011 року. Тому я буду пропонувати, якщо не буде подолано вето, Цимбалюка Миколу Степановича кандидатом в секретарі
Добрий день. Ну, ми розчаровані. Ви знаєте, я представляю громадську організацію «Майдан Васильківщини». Наших активістів сьогодні прийшло дуже багато. Радує те, що сьогодні зал заповнений повністю громадськістю. Це взагалі просто мені, знаєте, як то серце крає. От. І дуже шкода, що наші депутати, ну, як в принципі прогнозувалося, я там писала пост на нашій сторінці в Фейсбуці, що у депутатів не вистачить сміливості подивитися в обличчя, в очі нашій громаді. Ну, так як прогнозувалось, так і сталося. У мене є перше питання. Якщо навіть буде скликана позачергова сесія, це зауваження до вас, пане Савва. Чому завчасно громада не повідомляється про те, що скликається сесія і про порядок денний? Скільки ще ми можемо писати запитів, звернень, доступ до публічної інформації, наші запитання всі, і отримувати це на таких носіях? Ви нічого так і не сказали про наше звернення, не зреагували на нашу ініціативу розпустити цей депутатський корпус цього скликання за те, що вони відверто саботують свою роботу, вони відверто не працюють на користь громади, а працюють на свої власні кишені, на свої власні преференції, на свої власні інтереси. І я це сміливо заявляю, тому що я маю право на таку думку, якщо з депутатів комусь це не подобається.
Зараз ви просто місто закрутите от такий коловорот і будете крутити, називається викручувати політичну ситуацію.
Собі трошки в карманчик положив. І що, а ви то Люда, ви щось помогли мені? Ви щось помогли мені?
Я би хотів послухати конструктивне питання.
А ні, ви наоборот зробили, ви наоборот.
Ми вас слухаємо на кожній сесії, на кожній робочій нараді, я навіть з вами не хочу говорити. Ну всі вас знають, ну скільки можна говорити.
У мене
Шановні, якщо є тут серйозні люди, я хотів би від вас щось серйозне почути.
слухайте, не обіжайте, ну не перебивайте мене, я хочу висказати.
Суду за мої корупційні дії, які я за 3 місяці тут розвів.
Я не знаю, за які.
Не було корупції в нас 2 чи 3 роки, я розвів корупцію.
Я за свої відповідаю, ви повинні відповідати за те, перший, що ви відмову дали.
Було таке.
За те, перший, що ви дали відмову, що заступили. І всі депутати. Я їм не довіряю, тому що вони те же саме є, не хочуть голосувати, не хочуть ето, а мене закон.
Добре, давай давай.
Міський голова він підписує, не дивлячись, а принцип підсунули йому, він підписав і все. Ви мені обіцяли, що на сесію піде. Знову я отримала відписку. Скільки відписок? А що, собиралися, що то?
Питання задайте пану Сіранчуку.
Ви виявили, що усі, в принципі, тимчасові архітектурні споруди не відповідають тим нормам, за яких вони повинні там розташовуватися.
Практично так, да.
Що ви зробили і яка перспектива, що центральна частина міста буде прибрана від мафії?
В Раді сформована конструктивна більшість в лапках, яка взяла на себе відповідальність за все, що відбувається в місті. Я зробив все, що міг, нехай хтось зробить краще. 1 квітня 2013 року, будь ласка. Ще запитання.
Тому що зараз стоїть пан Сіранчук і йому задають питання. Ви що, будете міським головою зараз управляти чи що?
Да, будемо.
Якщо ви хочете, щоб я перед вами особисто звітувався, я...
Поки зберете підписи, поки проголосуєте, поки ініціюєте, поки в судах поваритеся, обов'язково буде, підійде законне вирішення питання.
Любу людину, яка в раді десь сидить, у владі, вони про це говорять, але вони так кажуть: нехай це буде сказано, але ж не про мене.
Досвід нашого міста доказує. Приходять мери, приходять депутати, завжди вони погані і так далі. Але я робив все, що міг, і як міг, так і робив.
От ви кажете, ви, і ви, другий депутат. Значить, коли ми, громада, вас всіх вибрали, так, значить, наконец-то добиться і дали ответ, що, значить, висить до сих пор, от що кожен вас депутат должен приймати просту бабушку, дедушку. Тільки не всі, а деякі люди приходять один раз в місяць, приходять, значить, щоб ту же людину могла задати свої питання.
Добре, зрозуміло.
Народа! Ми народи вибрала, так вас і всіх.
Добре. Юрій Олексійович, я зрозумів, я згоден. Ні, почекайте.
Стосовно розпуску міської ради, яка давно вже себе дискредитувала, робились якісь реальні кроки.
Можливо, для цього треба створити якийсь робочий орган з залученням всіх необхідних юристів.
Я можу тільки, скажімо так, звинуватити ті 22, вибачте, тушки, бо людьми важко назвати слово, які колишнього президента підтримали 23 січня. Тому просив би, я не знаю, можливо, це апарат міської ради, надати інформацію там, чи до наступного цей, чи в яких джерелах інформації про відвідуваність депутатів протягом їхньої каденції там, з 2010 року. Бо, вибачте, якщо людина не ходить, коли приходить спонсор, там сидить пан, всі знаєте хто, то депутати зразу прибігають на запах денег. А коли питання не цікаві для громадськості, їх немає.
То буде, знаєте, ще як мінімум два кримінальних провадження. Тому питання зараз в чому? В тому, щоб ми з вами всі порозумілись і щоб ми маленькими кроками кожного дня, я ще раз кажу, кожного дня, а не раз в місяць, що прийшли на сесію, покричали і щось зміниться. Да не зміниться нічого, бо зміни починаються от з голови кожного, із серця. Міський голова не приймає рішення по розпуску ради, ви теж повинні це розуміти. Тобто одного бажання міського голови замало. Тобто є певна процедура, і певна процедура буде полягати в наступному, що якщо вето буде подолано, це перше. По-друге, я даю подання до Верховної Ради, і Верховна Рада приймає рішення. Спочатку комітет по самоврядуванню, потім Верховна Рада приймає рішення щодо розпуску Ради і призначення нових виборів. Провадження за порушення законодавства України, по якому передбачена відповідальність від 500.
Перечитать голоса, на які ці голоса. Є у вас
І ми задамо їй питання,
Дуже багато питань буде до неї.
опираючись на яку постанову ви зараз виконуєте обов'язки, і все.
Але ви граєтеся, заграєте з тими попередниками. І я не буду казати, хто це. Ми всі добре знаємо.
Кажіть тоді, вже розпочали казати.
Попередники це були апріорі ставленики режиму Януковича. Чи я не права? Сергій Олександрович кого сьогодні покриває, не відкриваючи і не колупаючи ті кримінальні справи по створенню сайту міської ради? То хто ж оригінальніший? Оглоданий, якого ви освятили на посаду, прибуткову, хлібну, чи Скиба? Я ні одного, ні другому не симпатизую. Дякую.